Театральний фестиваль, що претендує на елітарність та елітність у формах прояву, доступності до їх розмаїття, можливості піднятися у власному світосприйнятті. Усе це про міжнародний театральний фестиваль моновистав «Монологи над Ужем», що триває в місті. Наголос робимо на терміні «моновистави».
Це вже став гарний такий традиційний фестиваль. Він унікальний. Унікальний тим, що ми знаємо, що театр – це мистецтво колективне, де має бути актори, сцена заповнена, масштаби. А це моновистава, це один на один з глядачем. І це така школа віртуозності техніки акторської.
Шостий фестиваль монологів уже ввійшов у вітчизняний театральний часопис знаковою сторінкою. У його плині представлено прем'єру Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Закарпатському глядачеві першим судилося стати співрозмовником у непростій розмові із моторошною пані.
Я смерть. Так, смерть. Я розумію, ви уявляли мене дещо іншою. Ну а з ким ви ще очікували поговорити про життя? Усе починається з життя, а закінчується мною.
Розмова про життя, запропонована автором Олександром Войтко, постановником Олександром Королем та актрисою Тетяною Моджук, попри те, що доводиться провадити її з тією, хто життя зупиняє, виявилася захопливою і натхненною. Адже змусила усіх присутніх замислитися над питаннями не повсякденного порядку денного, але такими, що життя змінюють і можуть зробити його кращим, бо вистава не про смерть.
Меседж: не треба нічого боятися. Життя – це даність. Все. Не треба боятися. Треба жити як останній день і брати від життя все. Принаймні я так живу, і так я, і звісно, я хочу всім побажати добра. Тому що коли в нас є добро всередині кожної людини, тоді не буде породжуватись зло, ненависть один до одного. І мені здається, не було б війни. Пізно прийшла до тих, хто подібний дурман вигадав.
Перше прочитання, перше проживання, перший фідбек, а ще й прожитий у новому місті, місці, театрі. Випробування для актора не з простих. Однак Тетяна, схоже, у своєму безстрашші незворотня, тому й результатом задоволена.
Дуже, дуже теплий глядач, дуже приємно сприймали. Я спочатку думала, це в мене вперше сьогодні відбувалася прем'єра і п'єси, прем'єра і в мене моновистави. І я думала, мене буде отак. Ні, ви знаєте, так тепло, я навіть деяких там бачила, і мені хотілося їм донести те, про що хоче донести автор і головний режисер нашого театру, який, звісно, ставив цю виставу. Дехто з героїв думає, що може змінити хід нашої зустрічі?
Головний посил вистави стає ще більш очевидним після того, як дізнаємося, хто ж є автором пронизливих текстів про сенс життя.
Людина чи ні, все одно ми розіграємо партію з нульовою сумою. Олександр Войтко, він написав у 2014 році цю п'єсу і пішов в АТО. Він до сьогодні на передовій. І коли ми взяли в роботу з головним режисером Олександром Васильовичем Королем цю п'єсу, ми зв'язалися з ним, і він був шокований тим, що його п'єсу надрукували. Він відправляв її в Національний центр Леся Курбаса, і йому навіть не повідомили про це. І коли він дізнався, він був приємно шокований, і така дуже цікава фраза його була: «А можете мені вислати, будь ласка, п'єсу мою?» Ми йому вислали. Я, звісно, засумувала, бо мені хотілося, щоб він був присутній. Але, як він написав, на жаль, зараз дуже багато живого ворога на нашій рідній неньці України, і він не може приїхати. Але він з нами, він виходить на зв'язок, ми йому все знімаємо, показували процес репетицій. Він був шокований, приємно шокований. І я хочу йому особисто, я знаю, що нас знімають, я хочу особисто йому подякувати за те, що він оберігає і дав сьогодні можливість от просто прочитання його п'єси. Ви перші, які побачили цю п'єсу, і мені дуже приємно. Слава! Дякую вам, Олександр!
Що ж, першопоказ розмови про життя зі смертю в Ужгороді видався вдалим. І сподіваємося, його дальше прочитання в інших товариствах інших міст буде не менш цікавим. Звичайно, у тому випадку, якщо потенційні співрозмовники театру імені Юрія Дрогобича, Олександра Войтка та Тетяни Моджук виявлять готовність зазирнути не в очі смерті, а собі в душу.
Не прощаюся. Кажу просто. До побачення.